Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо сирник з маком у шоколадному тісті. Він у нас вийде не просто оригінальний, а завдяки поєднанню смаків буде надзвичайно смачним.
Для приготування тіста нам знадобляться такі продукти. Це вершкове масло, воно має бути кімнатної температури, борошно, цукор, какао-порошок, сметана, яйце та розпушувач тіста.
І для початку приготуємо сухі інгредієнти. У сито висипаємо борошно, додаємо какао-порошок, розпушувач тіста і пересіваємо.
Тепер додаємо сюди вершкове масло кімнатної температури і гарно перетираємо.
Можна це зробити ложкою, а можна замісити в тістомісильній машині.
І коли масло перетерло, додаємо тепер сюди цукор, яйце і сметану. І гарно все перемішуємо. Спочатку це робимо ложкою, а потім вже замісюємо тісто руками.
Гарно перетираємо, щоб з'єдналися всі інгредієнти між собою, але робимо це швидко, щоб масло не розтануло.
Воно має об'єднатися у такий один комок. Якщо відчуваєте, що тісто надто густе, це може залежати від сили борошна, то можна додати трішки сметани, але небагато. Тут у нас вийшло таке м'яке тісто. Тепер готове тісто ділимо на дві частини. Одну частину загортаємо у харчову плівку і кладемо в морозильну камеру на 40 хвилин для підмерзання, щоб воно гарно натиралося. А іншу ж частинку тіста кладемо у посуд, накриваємо також харчовою плівкою і ставимо в холодильник на охолодження також на 40 хвилин.
А тим часом приготуємо сирну начинку. Для цього нам потрібно кисломолочний сир, яйця, ванільний цукор, крохмаль, цукор, манка, вершкове масло, а також наповнювачі. У мене це мак та сушена журавлина.
У посуд з товстим дном висипаємо промитий мак, заливаємо гарячою водою так, щоб вона покрила десь на 1 см мак. Доводимо до кипіння і кип'ятимо приблизно 20-25 хвилин на слабкому вогні, до того стану, поки не википить вся вода. І коли вся вода випарувалась, знімаємо з плити, трішки охолоджуємо і пробиваємо мак блендером. За бажанням можна залишити його так.
До сиру додаємо яйця, я їх трішки збила. Додаємо цукор, манку, ванільний цукор та крохмаль. Трішки перемішуємо.
І перебиваємо масу блендером. Тепер додаємо розтоплене в мікрохвильовій печі вершкове масло і гарно перебиваємо блендером до однорідної маси. Маса має бути однорідною, без грудочок і середньої консистенції.
Все, наша маса готова.
Тепер половину сирної начинки я додаю до підготовленого маку і гарно перемішую до однорідності. А у другу половину начинки я додаю попередньо замочену журавлину і гарно також перемішую до однорідності. Замість журавлини можна використовувати ізюм або курагу. Можна взагалі нічого не додавати, сирник і так вийде смачним.
Все, перемішали, все, наші маси готові. Тепер будемо формувати наш сирник.
Дістаємо із холодильника частинку тіста і викладаємо на притрушений борошном силіконовий коврик. Накриваємо зверху пергаментним папером, щоб тісто не прилипало, і розкачуємо відповідної форми. Так як в мене форма кругла, тож я буду розкачувати тісто, надавати йому круглої форми і товщиною близько 2-3 мм. Тепер беремо форму, застеляємо знизу пергаментним папером і змащуємо вершковим маслом як низ форми, так і боки. І викладаємо розкачане тісто.
І за допомогою рук беремо отак і розтягуємо його до самих країв форми. Тісто у нас пластичне, тому гарно піддається розтягуванню.
І тепер по черзі будемо викладати нашу начинку. Ложку тієї, що з маком, потім ложку тієї, що з журавлиною. Знову ложку тієї, що з маком, і ложку тієї, що з журавлиною. І так до самого кінця, поки не викладемо всю начинку. Тепер беремо дерев'яну шпажку і за допомогою неї малюємо такий візерунок по всій поверхні нашого сирника.
Дістаємо з морозильної камери другу частину тіста і натираємо зверху на наш сирник. Гарно розміщуємо по всій поверхні рівномірно, щоб у нас було все рівномірно покрите. І ставимо в розігріту духовку при температурі 180 градусів на 50-60 хвилин, в залежності від вашої духовки.
Спечений сирник дістаємо з духовки, залишаємо його до повного охолодження і тільки потім виймаємо із форми і нарізаємо. Ось подивіться, яка краса! Обов'язково приготуйте. Він виходить не тільки оригінальний, а ще й дуже ароматний та смачний. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.